Перший момент, на який хочу звернути увагу, власне, фактично всі депутати сьогодні працюють за виключенням одного. Відсутній на сесії Барабаш Микола Іванович, це депутат міської ради, який вдруге пішов на війну після того, як він пройшов Дебальцево в складі сто двадцять восьмої гірно-піхотної бригади. Другий раз людина пішла, власне, воювати і зараз знаходиться на передовій. Незважаючи на вік, людина другий раз пішла захищати Україну, і це насправді заслуговує на велику повагу. І я теж хотів би, аби цей момент був відзначений в засобах масової інформації, бо небагато депутатів вдруге, скажімо так, ідуть захищати українську державу, незважаючи на вік, особливо тому що Микола Іванович один з найстарших депутатів. Стосовно безпосередньо рішень, які розглядаються сьогодні, які вже ухвалені, звичайно, що, напевно, найголовніше рішення сесії – це ухвалення стратегії розвитку міста до дві тисячі двадцять п'ятого року. Незважаючи на те, що це питання не викликало особливого зацікавлення, це дуже насправді важливе питання, бо воно визначає наші поступальні кроки до дві тисячі двадцять п'ятого року, плюс ухвалений план дій реалізації стратегії до дві тисячі двадцятого року. Понад рік з моменту першого форуму в форматі інтернет-кафе двадцять другого травня ми працювали над стратегією, напрацювали насправді хороший документ, який тепер залишається всього-навсього взяти і втілити, для того, щоб Хмельницький у дві тисячі двадцять п'ятому році був успішним, розвинутим і комфортним. Важливе, звичайно ж, питання порядку денного – це ухвалення нової редакції статуту громади. Остання редакція статуту ухвалювалася ще наприкінці дев'яностих. Ну і е, тепер ми маємо новий статут громади міста. Теж важливий документ е, взаємовідносин влади, громади, депутатського корпусу, громадських організацій. І е, традиційні питання, які пов'язані з соціальною політикою, це, наприклад, п'ятдесят відсотків відшкодування вартості навчання для атошників, це п'ятдесят відсотків пільги для інвалідів першої групи позору, які в складі сім'ї мають також інвалідів першої групи позору. Е, є, власне, питання, які здаються непомітними, але є дуже важливими з точки зору економічного розвитку, зокрема, це приєднання Хмельницького до ініціативи Європейського Союзу «Мери за економічне зростання». Е, в земельних питаннях є два, як на мене, заслуговуючих уваги питання. Чергова наша сесія, чергове винесення в натуру сквериків. Один скверик мікрорайону Озерна площею нуль цілих дві десятих гектари, інший скверик електроніка, вулиця Бандери площею майже сімдесят сім соток. І це вже ті земельні ділянки, які відводяться в натуру, де ніколи ніхто, на щастя, не зможе нічого будувати і, і, і так далі. Ну, в принципі, з важливих рішень, напевно, все, все інше це робоча, робочі питання, які потребує сьогодні місто Хмельницький.
На вашу думку, чому виникла така от Жваве обговорення питання стосовно комісії останні п'ятнадцять лікарської.
Госпітальна рада, на мою думку, дуже просто пояснюється. Госпітальна рада буде рекомендувати продовження, не подовження контрактів з головними лікарями. Звичайно, що головні лікарі хочуть себе страхувати і в такий спосіб відстоювати свої інтереси. Е, тому що зрозуміло, що якщо головного лікаря закінчується через рік контракт, а він член госпітальної ради, він сам себе буде однозначно рекомендувати разом з колегами. Це трошки може утруднити, скажімо так, ті чи інші кадрові рішення або призводити до, скажімо так, не зовсім хороших ситуацій, коли госпітальна рада буде мати одну позицію, міська рада другу, там, наприклад, міський голова третій і так далі. Тому, на мою думку, це не стільки бажання попрацювати в професійному плані, скільки просто захистити себе на майбутнє. Ну і це, напевно, природні для людини. Кожен в першу чергу хоче там за себе поборотися. З іншого боку, нормальна кількість, яку депутати запропонували, я думаю, що, власне, чотирнадцять з сорока двох це буде адекватне представництво міста Хмельницького в госпітальній раді Хмельницького госпітального округу.
По стратегії, що нового маємо в ній, е, найголовніше, будь ласка, і так само по статуту, що змінили?
Головна ідея стратегії до дві тисячі двадцять п'ятого року, вона вже звучала на економічному форумі, це ідея Хмельницьке місто е, новацій і можливостей. Ринок новацій і можливостей, теза, яку ми запропонували на економічному форумі, яка є червоною лінією в стратегії. Тобто це інновації, це нові інвестиційні проекти, знову ж таки, які я особисто презентував на економічному форумі, це і будівництво сміттєпереробного заводу, це і логістичний центр, це і техно- або індустріальний парк, це і фешн-зона. Власне, ті всі проекти, транспортна реформа, зовнішнє освітлення, все те, що пропонувалось, воно є в стратегії. Ну і е, фактично усе інше, усі заходи обігрують оцих, е, цю тезу інновацій і можливості. Е, стосовно в статуті, я б сказав би так, нічого особливого нового немає. По суті, ми під вимоги часу підігнали цей документ, тому що були нюанси, пов'язані з взаєминами з громадою, місцеві ініціативи, там, громадські слухання, збори громадян, які об'єктивно вже були застарілі, треба було їх осучаснити, що ми, власне, і зробили. Просто, по суті, документ підвели під дві тисячі сімнадцятий рік.
Е, По СІЗО так само затвердили програму.